Досить часто ти згадуєш, що хочеш, власне, Steam Deck. І я от вирішив, якби, а на що він тобі? Ну, я розумію, що я часто кажу про Steam Deck, розповідаю, який він офігезний, класний і все таке. У нас є чудове відео на каналі про Steam Deck. Я думаю, ви його вже, ймовірно, що бачили. До речі, воно з камерами, обов'язково підіть, подивіться. От, але мені все ж таки хотілося б дізнатися, а що саме ти хочеш пограти? Типу, щоб що тобі? Ти вже маєш ігровий портативний пристрій як ноутбук. Ну, який багато хто вважає не ігровим, але давай по факту, він ігровий. <laughs> От. То на що тобі Steam Deck? Що ти хочеш грати?
Давай я одразу відповім, якби чіпляючи твій тейк. Люди, які вважають ігровий ноутбук не ігровим девайсом, не праві. Проблема в іншому, він не портативний. Тобто ігровий ноутбук – це велетенський трактор з велетенським блоком живлення. Типу зараз у мене в кімнаті два ноутбуки, і я без приколу. Другий ноутбук не ігровий, і там блок живлення, ну, 7 разів менше. Я, може б, навіть фотку зробив, щоб ти оцінив, наскільки це принципово різні девайси. І ноутбук, відповідно, також велетенський, він гріється, його треба регулярно чистити, скоріш за все, замінити термопасту. Нарешті адепти термопасти можуть вийти. В нього відпадають клавіші у мене, періодично болти, можливо, через перегрів, там фрізиться всяка штука. Коротше, це ігровий девайс, він тягне кіберпанк, він тягне досить такі потужні ігри. В Сталкера також грав, хоч і не без проблем, ну, як, власне, і всі, але це не портативний девайс. Тобто лягти з ним, наприклад, і пограти – це вообще випробування, бо я поки збираю все, знаєш, типу, блочок підтягну, сам комп заведу, наушники вставлю. Це окрема історія. Ну, плюс мишка, ну, знаєш, теж на тачпаді так собі грати. В результаті портативності тут прям мало. І хочеться сказати, що от в рамках цього мені і хочеться мати Steam Deck, щоб я міг пограти в комфортних умовах і щоб відчувалося розмежування чітке між робочими процесами і відпочинком, бо зараз якби у мене один девайс для всього. Так, власне, в що б я пограв на Steam Deck? Що в мене заготовлено? У мене заготовлена Plague Tale, перша частина і друга частина. Не знаю, чи друга потягне на Steam Deck, але перша, думаю, піде. У мене заготовлений Alan Wake, як мінімум перший, бо другий я, знову ж таки, не впевнений, але в перший я також не грав, і на нього є неофіційний українізатор. Я думаю, що це ідеальна штука для Steam Deck. Три частини.
Перший так, другий я, чесно скажучи, не впевнений.
Ну, власне, я логічно, мені здається, пройти перший, щоб побудувати враження про франшизу. А у мене є три Бетмени, в які я хотів би пограти, не впевнений, чи вони мені зайдуть, але я б спробував би. Також у мене є BioShock Infinite, який наче досить таки цікавий і може мене порадувати.
В тому числі наступні ігри – це Dishonored, Frostpunk і Ghostrunner. Ghostrunner наче трошки складнуватий для мене, я так чув, я не грав, я чув, але в мене є і перший, і другий, і на них є українська мова, то чому ж, власне, і не пограти? Я думаю, що для Steam Deck це хороша гра, ну, тобто, наче там якраз і керування ок буде, і технічно, ну, типу, вона підходить. Також я хотів би пограти в Maneater, Prey, і у мене ще лежить в Epic Games Store подарований мені Marvel Guardians of Galaxy. І я не знаю, наскільки воно підходить для Steam Deck, але, незважаючи на те, що я чув, що гра досить непогана, я все ніяк не дійду до неї, не сяду, а так би я міг лягти і отримувати задоволення. Але навіть весь цей список – це не всі ігри. У мене є Assassin's Creed 2, який ти мені подарував, і я, в принципі, отримував масу задоволення, коли грав його, але все не знаходжу часу. Fallout недопройдений New Vegas. Mad Max, який я також дуже хочу пограти і пройти повноцінно, спокійно, комфортно, полутати, навіть з урахуванням того, що це, ну, типу, драчня для лутання, не заважає мені абсолютно ж бажати комфортно пройти цю гру, от, полутати відкритий світ, позбирати детальки. Два Шерлоки Холмси, допройти Chapter 1 з усіма доповненнями, бо я пройшов тільки оригінальну гру. Sherlock Holmes The Awakening мені подарували, дуже дякую цій людині, але я не можу сісти, немає часу. Два сонги, Song of Conquest і Song of Silence, тобто я впевнений, що це ігри прям ідеально для Steam Deck. І я обов'язково знайду для них час. South Park, цей другий, не Stick of Truth, а другий, який я не досижуся. Та-та-та. От. В цілому є ще маса ігор поменше, як то Limbo, або ж Inside, я дуже хочу допройти, він навіть у мене встановлений зараз на ПК, і я досить багато пройшов, але, ну, все немає часу просто сісти і грати, тому що це незручно, тому що ти працюєш, і є купа маленьких, коротеньких ігор, як, наприклад, Firewatch, які я б з радістю пройшов, бо я вже почав в цього незламного грати, і сподіваюся, що хоча б його допройду і не буду чекати Steam Deck. Але як тобі мій список? Типу, вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор.
Список досить непоганий. В мене, напевно, єдине, що питання виникає до Алана Вейка другого, бо Ну, по факту, я, по-перше, не впевнений, що воно нормально піде, по-друге, це треба ж трошки танців з бубном, бо Алана Вейка немає в Steam. От, бо він тільки в Епіку. Я грав в ігри з Епіку, але, ну, я не знаю, як от така потужна гра піде. Стосовно першого Алана Вейка, я сам особисто не пройшов. Але, якщо чесно, пограти в другу не обов'язково проходити перший. Ну, от мені так здалося. Звісно, будеш трохи краще розуміти, але це, ну, як на мене, досить різні ігри. Ось. Те, що я почув, Frostpunk, от я тут не впевнений, що на Steam Deck це буде зручно, якщо чесно. От тут це, мені здається, ну, стратегії загалом.
А мені здається, що стратегії цілком ок можуть бути, ні? Бо вона ж містобудівна, там же ж не RTS-ка.
Ні, я ж кажу, може бути, але імовірно, що тобі скоріш, ну, може знадобитись все ж таки під'єднати ще мишку. От, але, ну, це вже не зовсім та портативність. От, і, ну, і зараз, коли в мене, ну, хоча я майже не граю в таке, але умовно в Острів можна грати на Steam Deck, я вже це пробував, у мене нас є десь тут відео запис зі стріму, але по факту я все одно зараз сідаю на ПК в нього грати, якщо хочу пограти. Бо, ну, все ж таки трошки, трошки більш комфортно. Ну, от, стосовно Ghost Runner, блін, вона дійсно, ну, мені була складна, я її кинув. А другу вже й не купляв, <laughs> якщо чесно. От, а все інше, мені здається, чудово піде на Steam Deck, чудово буде гратися. Сам планую той самий Dishonored спробувати. На нього, до речі, є українізатор. І, до речі, набагато.
Але він якийсь проблемний трошки, там якісь букви не ті. Коротше, у мене були проблеми прямо з ним.
Ну, то треба дослідити тему. З іншого боку, я знаю, що буває, бо в деяких раніше стикався, що коли, наприклад, українізатор не розуміє букву Є, букву Ї, от, і якось їх чимось, ну, типу, якось заміняє. От, щось таке, чи...
Та-та-та, щось таке. У мене таке саме було з локалізацією Watch Dogs перших, тобто сама лока нормальна, але букви, тобто проблеми з керуванням присутні, і вони прям плутають, що я повинен робити, що натискати. Хоча в Dishonored, по-моєму, іще якісь проблеми в мене були, що я неправильно зрозумів завдання чи щось таке. Ну, тобто я буквально не міг виконати те, що від мене просять.
Ну, ми обов'язково про це поговоримо, бо я впевнений, що я хочу пройти Dishonored колись, і я думаю, що ми обов'язково про це обговоримо. От, а загалом, та список досить, досить великий, і Власне, хотів би, знаєш, що запитати? Ти очікуєш від того, що коли в тебе з'явиться Steam Deck, в тебе буде, ну, умовно, у цей момент, коли ти такий, блін, що я хочу зробити? Зараз лягти просто подивитись фільм, або треба зараз зібрати свій ноутбук, все під'єднати і пограти. І ти такий, та ні, мені простіше зараз фільм. І ти думаєш, що от в той момент, коли в тебе буде Steam Deck, коли ти так, простіший фільм, або взяти Steam Deck. От в тебе з'явиться оцей третій варіант.
Так, я думаю, що зі Steam Deck у мене буде на 40 хвилин більше в день часу на ігри, саме через те, що я буду брати Steam Deck і запускати на ньому гру, ну тобто уже в load режимі. Що не буде оцього підготовчого етапу, в якому я все готую, потім запускаю, чекаю якихось подій. От. Плюс є ж у мене легендарна ситуація, що я або монтую тяжкі ролики, або граю в ігри. Два мені не дозволено, бо ж в мене немає пам'яті.
А, до речі, та, монтаж же ж, та, точно, точно, це ж займає.
У мене ж є прям великі ролики, які, ну, технічно вони там займають 15-20 гігабайт. І в результаті я можу дозволити собі, звісно, встановити Song Conquest, який 3 гігабайти займає, але щось умовно на 20, 40, 60 уже не лежить. Ну і плюс постійно треба вибирати, знаєш, що поставити, що видалити. Плюс ця фішка, що частина ігор в одному місці, частина ігор в іншому місці. Ну, в результаті, тобто, глобально, я думаю, що хвилин на 40 – це невелика частина, але Inside я би вже допройшов, я впевнений, зі Steam Deck.
Ну, до речі, та, Inside, він досить коротесенький, як і Limbo. Напевно, Limbo може трошки коротше, або плюс, ну, плюс-мінус таке. Але, до речі, та, я хотів, забув про це сказати, хотів відмітити, що ці ігри, вони офігезні. Вони як ігри без слів, і це досить вражає, вони офігезні. Тобто це там і головоломки цікаві, і платформінг цікавий, і умовна історія, ну, наскільки можна сказати, що це історія, вона теж захоплює. От я проникся до персонажа, який не сказав ні слова. Типу, я за нього переживав, <laughs> типу, щоб ти розумів. Та, це дуже круті ігри. Мені дуже подобається.
Я погоджуюсь, типу, да, є таке.
От, можливо, я не знаю, ти розраховуєш, можливо, щось на якісь прям новинки-новинки?
Ні, типу, очевидно, що тут не потягне, да і для важких ігор у мене все ще є ноутбук, але суть в тому, що у мене немає, знаєш, потреби грати в новинки. Так, я хотів би пройти Stalker, якщо чесно, чисто з поваги до розробників, до того, що це українська компанія з українським вайбом, але вона велетенська, а я прям хочу маленьких ігор чуть-чуть пограти.
От, плюс мені хочеться грати і в щось прям, знаєш, просте, як то Stardew Valley. Я, в принципі, багато в неї награв в свій час, але іноді просто хочеться посидіти, там, вирощувати траву.
Ні, ну я не здивований, ти ж любиш цифрові городи і оце все.
Та-та-та. У нас є, до речі, окремий подкаст про цифрові городи. От. Є маса ігор, які, знаєш, форматів навіть, не скільки конкретних тайтлів, скільки от форматів, які мені заходять, і вони абсолютно не вибагливі до заліза і все інше. Просто у мене немає часу грати в них постійно, присвячувати їм багато часу. А в режимі, коли є девайс тільки для ігор, я думаю, що це трошки спростило б.
Ну, власне, в мене ж так і з'явилось. В мене вперше, ну, після багатьох років в мене якраз не було період, коли в мене не було ігрового ПК досить довго, і, ну, я там трошки грав, але, ну, в таке, типу, всяку фігню, типу, якихось там танків, чи, ну, щось в такому дусі. От, в доту першу. От, ну, але потім в мене з'явилась PlayStation, і це дійсно кайф, окремий девайс тільки для ігор. Це дійсно класно. Все, тебе нічого не парить, в тебе от все там, в тебе все місце на девайсі під ігри, все, що там є під ігри, все. Ти встав, ну і дійсно, оце перемикатись, особливо от коли почався оцей карантин в 2020 році. Особливо тоді оце перемикатись в мене виникло, наприклад, не одразу. Ну, а різні девайси допомагають перемкнутися від робочої штуки до всього. Бо було таке, ну от просто чисто по собі, що я хочу щось пограти, я щось запустив, от, і я такий, так, а щось там, наче, а там, ну, я забув, наприклад, закрити робочий чат, а там якесь сповіщення, але там, ну, насправді, може, вже й не по роботі, а щось таке. Але я все одно такий, блін, треба згорнути гру, треба піти подивитись, о, я згадав ще щось по роботі, о, блін, а там треба щось дописати. І от, ну, коротше, ти прям дуже розпиляєш увагу. А коли в тебе окремий девайс, який тільки для цього, це прям дуже зручно і комфортно. От, знову ж таки, всі люди різні, може, в когось і по-різному, може, хтось і легко перемикається. От, але загалом мені це дуже допомогло свого часу, і це було PlayStation 4 Pro. Та.
І я, власне, розраховую, що таким девайсом буде для мене Steam Deck, і наша аудиторія от это от подарить мені його, тому що спонсорку оформлюють. І буду ми всі багаті, успішні. І я буду проходити також ті ігри, які проходить PUBLIC, і розповідати вам про свої враження. Все заради контенту. Ви не подумайте, я не про себе переживаю. Я переживаю за вас, вельмишановні глядачі і слухачі. Дякую, що були тут. Па-па і всього найкращого.